Весела абетка. Буква И. Кити. Раз брусок і два брусок. А між ними поясок натягнули навскоси, вийшла гарна буква И. И, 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 кит. И, сир, миша. И, ноти. И, руки. А чи помітили ви, що ми не назвали жодного слова, в якому б «и» стояла на початку? Таких слів в українській мові дуже мало. Давай запам'ятаємо деякі з них. Ич, ирій, ірод. Виплив кит на середину і підставив хвилям спину. Він співає букву «И» на далекій глибині. Проспівай і ти цю букву і гарно її запам'ятай. Підпишись і постав вподобайку. Бувай!